Тролейбус, стоять всі притиснуті один до одного, настільки щільно, що аж інтимно. Стоїть високий хлопець, до нього частково притиснута дівчина, років двадцять, та бабуся, років вісімдесят. Хлопець весь час підморгує дівчині і намагається все ближче до неї притиснутись. Після чого дівчина вигукнула несподівано: «Збочинець!» Автобус весь поглянув у бік трійці, і в ньому запанувала глибока тиша. Хлопець: «Ти що кричиш? Сама вже хвилин п'ять мені гладиш яйця, а ще репетуєш?» Дівчина: «А я навіть не торкалася твоїх яєць». Бабця: «Ха-ха-ха, а чого ви на мене так дивитесь? Я просто хотіла, щоб ви подружились». Ой, прикинь, Фіма, Циля у мене така романтична. Вчора у ліжку мені сказала, що почувається лісовою німфою, яку спокушає сатир. <laughs> Так грамотно вона тебе козлом обізвала. Ух! Трубку піднімає батько трьох дочок. Привіт! Це ти моя рибка? Ех, ні, це господар акваріума. Чоловік, щоб затягнути в ліжко дівчину, в принципі здатний на будь-яку підлість. Але переплюнути його в цьому може тільки жінка, яка твердо вирішила вийти заміж. Після народження очі відкриваються у корів одразу, у котів через шість днів, у собак через десять днів, а у людей після весілля. Богданчик прийшов у гості до бабусі. Що, знову батьки посварилися? Запитує його бабуся. Ах, так, мама з курорту привезла якийсь трипер. Батьку подарувала, дядькові Сергію та сусідові по квартирі навпроти. Зараз усі кричать, сваряться. Я тільки одного не розумію. Чи мало привезла, чи поділила не порівну, а?